Пан Аркадій з внуком Юрком і його товаришем Максом прогулюються міським парком, вигулюють собак і дихають свіжим повітрям. У дітей канікули.
В ігри багато граємо, комп'ютерні, да, багато, але коли можемо, також граємо в настільні ігри, в карти граємо, гуляємо з песерами.
З дідусем в кінга граємо.
Да. Та й все, просто відпочиваємо собі, робимо, що хочемо.
І в джокера.
Просинаюсь десь о 8, від 8 до 10, поки дідусь спить, я граю в ігри комп'ютерні. Ну, а потім він вже просинається, і, да.
Зарядку робимо.
Да, і зарядку робимо, коротше, всі ці ранні діла, і потім вже граємо всякі ігри.
Я просинаюсь десь у 5-6, іду.
Ого.
Серйозно? Утра.
Да. Потім я йду грати в ігри, поки бабуся спить. Потім я йду митися, чистити зуби, їсти.
А потім знову спиш.
Часто до мене ходить Юра, коли я сюди приїжджаю. Ну, ще подружка в сусідньому домі живе.
А свіже повітря?
Ну, зараз будеш їхати в табор.
Ну, ми виходимо. Зараз я буду їхати в табір з друзями.
Син прислав нам внука. От ми з ним зараз займаємось. От, він поки що з Одеси приїхав. От на пару тижнів. От ми з ним поки що займаємось. Потім поїду обратно. У нього є своя обов'язкова програма шкільна. Ми з ним читаємо, дивимося аудіокнижки, фільми дивимося. Спочатку своя програма шкільна, а потім він вже дивиться свої фільми. Ну і так, ігри в основному. Ну, так, ранком не дуже спимо, то проблема серйозна. Він десь хвилиночку має, він зразу лізе у свої гаджети.
Что нет?
От. Ну, з цим треба щось вирішувати. І я намагаюся якось його відволікати від цього діла. Не завжди вдається, правда, ну, але намагаємось. Читаємо книжки, дивимося фільми. Ну, так, на свіжому повітрі з ним гуляємо.
У затінку на лавиці відпочиває ще одна сім'я з села Ставне, що на Ужгородщині. Мама Оксана з донькою Аліною та сином Максимом. Як проводять канікули, розповідають.
Снідаю, потім читаю мало, потім відпочиваю, потім пишу.
І все.
І все. Возитися на велосипеді, купатись і спати.
У мене все як обично, багато гуляю. І все. Встаю в 9, а завдань так нема.
Мама не перегружає.
Ми йдемо на роботу, залишаємо на бабусю дідуся, уроки повчити, ну, підготовка, щоб так, не забували про школу. Ну і потім відпочивають. Граються там, возяться на велосипеді, ну, купатися ходять і все.
Чи даєте їм ці комп'ютери, гаджети, оце, чи більше?
Да, вони, ну, в цьому, да, сидять, вони люблять посидіти <laughs> у цьому. Треба, щоб вони, ну, вчилися <laughs> добре.
Ну, в будущому здобули освіту, мали, як кажуть, перспективу, що працювали.
Під час канікул відповідальність за дозвілля дітей на рідних, проте часто, поки батьки на роботі, малеча не має контролю і представлена сама собі. Поради фахівців тут будуть слушними.
Ну, вже ж діткам після такого важкого навчального року дуже хочеться відпочити і повалятися, і не мати ніякого режиму, і просто робити все, що їм хочеться. Але насправді відсутність структури дуже сильно впливає на психіку дитини. Тому дуже важливо наполовину структурувати день дитини, а наполовину залишити його неструктурованим. Тобто давати якісь задачі, да, там можна писати списком, можна писати в повідомленнях, чи залишати як записка вдома, чи, можливо, є якийсь планер вдома. Да? Давати якісь мінімальні завдання для дитини, які вона має на протязі дня зробити.
Завдання будуть залежати від віку дитини, каже психологиня.
До 11-12 років бажано все ж таки врегулювати по часу якісь там завдання, да, щоб дитина дальніший час, так, вік дітей, то вони вже мають самі собі врегулювати, щоб вони на протязі дня їх встигли. І іншу половину дня, там, якусь частину дня залишити для такого вільного нудьгування, тому що в нудьгуванні відбуваються якісь ідеї, відбуваються якісь історії, щось цікаве. Але, певно, всі дітки дуже різні. Деякі діти вміють себе займати, а деякі діти не вміють себе займати. Тому важливо батькам знати це про своїх дітей. І якщо дитина не із тих, яка може сама собі придумати заняття, має велике соціальне коло, якісь друзі в дворі або якісь там заняття, крім комп'ютера, телефона і тому подібного, то важливо тоді таким діткам займати весь день. То нема фізичного часу, тому що в неї є пріоритетні.
Весь день сидіти в комп'ютері чи гаджеті – це не відпочинок, резюмує Олена Пітух.
Якщо дитина весь час проводить в комп'ютері, якщо дитина весь час проводить в комп'ютері, то це не або в телефоні, це не вважається відпочинком чи канікулами, чи вільним часом. Це дуже активна робота мозку, тому це також треба врегулювати. Діти, а вже ж не задоволені. Вони думали, що літо – це анархія в плані перегляду телефону і телевізору і тому подібного. Але трошечки бути контролюючими батьками то точно треба, так? І тому важливо проконтролювати цей момент, да, скільки вони часу проводять. Тому півдня вони більш активно проводять якісь задачі побутові, можливо, якісь підтягнути якісь предмети, якісь завдання зробити, можливо, там сходити в магазин чи ще щось, чи відвідати бабусю, чи кудись сходити. Інша частина дня – це вільний час, в який дитина щось робить. Це також структура.
Важливо збалансувати час дитини, півдня завдання, решта для себе. Окрема увага – сну.
Важливо все ж таки не порушувати структуру сну, тому що зазвичай відбувається, що діти дуже довго сплять і дуже пізно лягають. Так? Це порушення за 3 місяці, ще 3 місяці потрібно потім відновлюватися, коли дитина піде до школи. Тому краще цю структуру не порушувати. На 1-1,5 годинки можна змістити час, коли прокидається дитина, але не більше.
Скільки б справ у батьків не було, жодна не важливіша за дитину. Варто пам'ятати, канікули – це не просто відпустка від школи і не лише час для відпочинку, а й період, коли відповідальність за безпеку, розвиток і дозвілля дітей повністю лягає на плечі дорослих. Обираючи для дитини гурток, табір чи прогулянку, ми формуємо її майбутнє. А отже, треба не лише забезпечити цікаве літо, а й залишатися поруч з увагою, турботою і відповідальністю.